Христос народився! Славімо Христа! З Новим роком вас, шановні мої глядачі! Миру, достатку, спокою, затишку у вашій оселі і у ваші серця. Мене звати Інна, і сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу і підтримку бійців Збройних сил України. Тому що саме завдяки нашим героям, нашим захисникам ми з вами змогли відзначити велике свято Різдва Христового. Тому що саме завдяки нашим бійцям, які зараз на фронті, ми з вами зустріли Новий рік. Слава нашим сильним і мужнім героям! Напередодні Різдвяних свят ми з чоловіком відвезли дуже багато посилок на пошту з гостинцями. Це ті гостинці, які підготували наші односельці, жителі сусідніх сіл, вчителі і учні сусідньої школи, дітки нашої школи. Ви знаєте, я знову ж таки щиро всім вдячна, тому що таку велику, таку велику купу гостинців, домашніх смаколиків я ще не відправляла жодного разу. От, і настільки було приємно хлопцям отримати стільки гостинців, і настільки мені було приємно читати слова подяки від них і отримувати фотографії, де на столах стоїть смачненька домашня кутя, яку ми передали. Знову маємо досить таки велику допомогу від наших діток. Це мої маленькі волонтери, яких я дуже часто показую в своїх відео. Дівчатка приходили. І знову ж таки всі гроші, які дітки защедрували впродовж Різдва, вони принесли мені, щоб я потратила їх на потреби бійців Збройних сил України. І ви знаєте, і ви знаєте, я навіть не знаю, як це описати, наскільки це радісно, наскільки це зворушливо, наскільки я вдячна діткам і батькам, батькам, а ще бабусям і дідусям цих діток, які змаленьку привчають їх до того, що треба любити свою рідну Україну і треба допомагати тим, хто її боронить.
За столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Христос ся рождає.
Славімо Його!
А це гроші, те, що ми наколядували. У мене тут вісімсот. І в мене.
То ви знову принеси? І кому ми віддаємо ті гроші?
Так. На З С У.
Скільки ви тут разом зібрали?
Ми не знаємо.
В мене чотириста двадцять.
Ой, які ж ви молодці, які ж ви молодці. Так, добре, що мама є гостинці зараз. Всі зібрані гроші дівчатка віддали на потреби бійцям-фронтовикам. Дівчатка зібрали трошки більше двох тисяч гривень.
А ще я хочу вам зачитати ось це повідомлення. Це в соцмережах наша група нашого села, сусіднього села. Христос народився. Сьогодні дітки з села Вертелка, це сусіднє до нас село, колядували по селі і збирали гроші для наших військових, які зараз воюють за нашу свободу. Зібрали дуже гарну суму – чотирнадцять тисяч двісті двадцять гривень. Дякуємо всім, хто долучився до збору для допомоги нашим хлопцям. Всі кошти будуть передані родинам хлопців, котрі в цей святковий час захищають нас з вами. Подивіться, кілька діток. Подивіться, бачите? Склали списки, розділили гроші і віддали в родини тих, чиї рідні зараз є на фронті. Я кажу, яка добра справа, яку добру справу роблять наші маленькі діти. Одразу на другий день свят різдвяних ми з чоловіком поїхали в Тернопіль, мали два запити від військових, треба було купити теплий одяг, купили, все добре. От, і так само бійці іншого підрозділу попросили придбати для них підзарядну станцію. Також купили, все добре, все віддали, все передали нашим хлопцям. Так, тут у нас рукавиці, балаклава, балаклава, рукавиці, шапка, термобілизна, штани і куртка. Так, ага, штани і куртка. За цей одяг я заплатила сім з половиною тисяч гривень. І ще купили і відправили нашим військовим ось таку підзарядну станцію. Вартість двадцять три тисячі гривень. Отримали гарну знижку від продавців у магазині. Підстанцію бійці вже отримали, маємо фотографію і маємо відео.
Доброго дня! Е, Бажаю усім міцного здоров'я і з Новим роком. Дякую волонтерам і особливо подяка волонтері, волонтерці е, Інні Антонюк за такий чудовий, що вона туди передала нам. Е, Ми бійці сорок шостої аеромобільної бригади. Дякуємо всім волонтерам. Тепер у нас буде зв'язок на позиції і буде зв'язок зі всіма. Дякую вам.
Трошки звук нечіткий, тому що працює генератор. От, ну, а казати хлопцям, щоб вони е, знімали в інших умовах, ну, самі розумієте, що і в них на це часу нема. І я взагалі вдячна за те, що вони знайшли можливість вийти на зв'язок, от, і показати, що вони пос- нашу посилку отримали. Так, і ще, шановні мої глядачі, знову ж таки, я щиро вдячна всім вам, всім, хто донатить, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим героям, тому що, знову ж таки, закрила досить таки великий збір. Я говорила в минулому відео про повербанки. Подивіться, оцю суму, яку я щойно озвучила, а ще треба було, були запити від кількох військових підрозділів на повербанки. Я казала, настільки це для них важливо. Здавалося б, що таке повербанк. Повірте, що це дуже важливий пристрій, який допомагає тримати в робочому режимі тепловізори, рації, прилади нічного бачення, тобто дуже багато важливих речей, які хлопці беруть з собою на нульові позиції, там, де нема повністю ніякого зв'язку і можливості живлення. Так, давайте по порядку. десять повербанків просили придбати бійці бригади «Карадаг». десять. Далі чотири повербанки просили придбати бійці одного з підрозділів сорок шостої бригади. І ще п'ять повербанків, це вже хлопці, це військові з різних підрозділів. Шановні мої глядачі, дев'ятнадцять повербанків вартістю шість тисяч гривень. Це сто чотирнадцять тисяч гривень. І завдяки вашим донатам я змогла закрити цей збір. І ці повербанки підуть в різні військові підрозділи. Перші чотири повербанки бійці бригади «Карадаг» вже отримали. І за них бійці дякували нам. Я показувала оцей уривочок у своєму попередньому відео. Бійці одного з підрозділів бригади «Карадаг». Ще шість повербанків вже готові до відправки бійцям бригади «Карадаг». Чотири повербанки поїдуть до військових в сорок шосту бригаду. І також свої повербанки на днях отримають бійці ще кількох військових підрозділів. Як тільки вони все отримають, я одразу вам все покажу і розкажу. А ще в попередньому відео я розказувала про те, що ми відправляємо гостинці також бійцям дев'ятої роти сорок шостої бригади. Це якраз ті хлопці, які чекають на чотири повербанки. Окрім того, я оплатила і придбала, переслала вже їм запасні акумулятори для рації Моторола. От, хлопці вже їх отримали. І наші посилки з гостинцями хлопці також вже отримали. Так, ось боєць тримає запасні акумулятори до рації.
Запасні акумулятори до рації Motorola з Type-C роз'ємом, тобто це якраз ті самі батареї, які можна заряджати від повербанків, а не від розетки. От, варті, загальна вартість сім тисяч двісті гривень. Одна батарея тисяча вісімсот. Дорогі, тому що потужність була, були дешевші, але з меншою потужністю. Потужність однієї такої батареї п'ять тисяч міліампер на годину. За чотири батареї я заплатила сім тисяч двісті гривень. І так само є фотографія, де хлопці отримали всі наші гостинці, всі продукти. Зараз вам покажу ближче. От, бачите, тут наша переписка з бійцем. І тільки но отримала повідомлення, бійці вже отримали повербанки. Бійці дев'ятої роти сорок шостої бригади. І на сьогоднішній день ще маємо прохання допомогти зібрати кошти на придбання двох екофло. Це також підзарядні станції. І так само ще до свят ми переписувалися з військовим сімдесят сьомої бригади, і там йшла мова по, про ремонт автівки. Я казала, що ми постараємося допомогти. Шановні мої глядачі, я знову ж таки звертаюся до вас. Допомагаємо, чим можемо. Допомагаємо, інакше й бути не може. А зараз трішки приємного. Маю величезні ящики, чемодан з гостинцями для наших військових. Це посилки, які надіслали ви, шановні мої глядачі. Зараз все розпакуємо, зараз все покажу. Так, розпаковка. Так, тут. Це посилочка з Києва від Наконечної Тетяни. Так, тут велика торбина шкарпеток, домашніх в'язаних, тепленьких. Лимони до чаю, на зиму якраз те, що треба. Цукерки і ще ось такий дуже гарний зворушливий лист. Хлопчики наші рідненькі, вітаємо вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Віримо вам, любимо, пишаємось вашою відвагою. Ви в наших думках і серцях та молитвах. Дякуємо за кожен ранок та вечори. Божого та ангельського захисту. Тільки ви живіть та поверніться додому до рідних. Тримайтесь, дорогенькі наші ангели. Титани, здоров'я, витримки, удачі. Вітання з Києва. Слава кожному з вас. Такі гарні, зворушливі, теплі слова, добрі побажання, материнські побажання. Дякуємо вам, Тетяно.
От, і ще в листі грошова допомога. п'ятсот гривень Тетяна переслала. Так, розкрила ящик. Там ось така велика сумка. Подивіться, дві величезні сумки, важкі сумки. Це чергова допомога з Німеччини. Від наших земляків з Німеччини, від Тетяни і Миколи. Кажу чергова, тому що Тетяна і Микола дуже часто передають ось такі величезні важкі посилки з гостинцями для наших дорогих соколиків. У цій сумці куртка, тепла шапка і теплий одяг. Тут светри, батники, дуже гарні, дуже теплі. От якщо на зміну, то якраз те, що треба. Коли хлопці повертаються з позиції, коли одяг дуже брудний, от, то якраз те, що треба, щоб переодягтися. Так, і в сумці теплі е, покривала. Так, їх тут кілька штук є. Так, отам ще є збоку. Ось. Так, добре. І ще три термопляшки. Так, і ще оцей чемодан. Довелося положити його на землю, бо його підняти просто дуже-дуже важко. Так, зараз я буду викладати. Тут також покривала. Зараз заберу на бік. О, скільки тут всього. О, ще й ми маємо з чоловіком гостинця. Дякуємо. Дякуємо. Так, я зразу взяла ящики пластикові. Приїде чоловік з роботи ввечері, зразу буде все готове, все поскладене. Чоловік тільки повиносить і все. Тому що бачу, що тут дуже-дуже всього багато. Так, зігріваючі напої і шоколадно-горіховий крем. Так, тут чорний шоколад. Подивіться, як його багато. То добре. То дуже добре. Так, засоби особистої гігієни. Як мені подобається оцей колір, вірніше, оце поєднання кольорів. Тут великі упаковки з горіхами. Тепер отут такий великий блок, ось. Отакий. Це вітамінний комплекс для зменшення втоми і виснаження. Один ящик вже заклала повністю. Розпаковую далі. Ви знаєте, я настільки радію ось таким моментам. Це така, це настільки приємна робота, тому що тішуся, що потім матиму що відправляти нашим дорогим хлопчикам. Рибні консерви, овочеві.
О, гляньте, як все гарно упаковано, складено. Так, ну тепер все вже виклала. О, о, тепер добре видно, подивіться. Це тунець, це рибні консерви. От, і ось тут в цих баночках тунець. По десять баночок в одній стопці я поскладала. Подивіться, скільки їх багато. І самі розумієте, що тунець – це не просто рибна консерва, це ще й корисна їжа. Я ще раз щиро дякую Тетяні і Миколі з Німеччини за такі чудові гостинці для наших дорогих хлопчиків. Я дякую всім добрим людям, всім небайдужим, хто допомагає. Хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї. Ще раз хочу всім подякувати, всім вам за ваші добрі слова, які ви мені пишете, за добрі побажання. Хочу подякувати всім, хто допомагає нашим героям. І хочу подякувати нашим захисникам, нашим соколикам, завдяки яким ми сьогодні живемо, працюємо, завдяки яким ми можемо мріяти і планувати. Ще раз вітаю всіх з Різдвом Христовим і з Новим роком. Минув ще рік, і дні, і ночі, щасливі миті, і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, і злих, і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Нелегкі дні старого року. Звичайно, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Шановні мої глядачі, вже сіла монтувати відео, щоб загрузити на канал. Подивіться, щойно, щойно отримала повідомлення. Це також дев'ята рота, сорок шоста аеромобільна бригада. Вибачте за наглість, але в нас згоріло два автомобілі і три зламалося за останні три дні. Чи є у вас можливість допомогти коштами? І я пишу, та це не наглість, то вже відчай і крик душі. Купити авто я не в силі, у мене невеликі можливості, а на ремонт, думаю, що можемо зібрати.
Шановні мої глядачі, у попередньому відео я показувала оці фотографії. От, хлопці тоді мені, тоді мені боєць Олексій скинув фотографії, яка це наша автівка. Я тоді ще питалася, чи хлопці живі. Написав так, що хлопці живі, дякувати Богу. Тепер вже друга автівка згоріла, і три автівки просто розсипаються, розумієте? І хлопці, ну, вони не в силі навіть зі своїх зарплат, з того, що вони отримують, вони просто не в силі купити автівку і так само щоразу ремонтувати ті автівки, які в них ломляться.